Друзі, усіх вітаю! Зараз я буду робити розчин від слимаків. Дійсно дієвий, можливо, кому стане в нагоді, так що користуйтесь, будь ласка.
Так, на 3 літри води я беру 3-літрову банку зразу. Ось я сюди вже додала 3 столових ложки попелу. Далі столового оцту 9% 60 мл. Відміряю. Сюди. Далі розчин аміаку 3 мл. Я ось приблизно. І миючого розчину. Мило чи кого яке є засіб. 5 столових ложок. Я беру засіб для миття посуду. І заливаю водичкою. Все, а нехай постоїть тепер трошки, розчиниться повністю все. І тоді прямо по самих рослинах треба оприскувати. Дійсно дієвий засіб, хорошо допомагає. Я ось тут між полуницею посадила астри такі низькорослі, красиві такі синьо-білі. Дивіться, що з ними стало. На другий день тут на них сиділо по 5-10 слимаків таких маленьких. Напали слимаки, почали з'їдати. Мало того, що вони прив'яли, десь трошки прихворіли після пересадки, і їх почали слимаки доїдати. Так шкода, вони такі гарні. Ось тут взагалі з'їли повністю. Ну, він там, бачу, <laughs> цей, вони там серединку випускають. Коріннячко, значить, нормальне. Тут взагалі з'їли. Капець.
Ось так. Зараз я їх трошки попелом посипала, але бачу, попіл щось не дуже подіяв. Але хоча їх тут і не видно зараз. Ну, все одно я зараз ще оприскаю тим розчином. Це тут раніше чорнобривці росли, але їх з'їли вони, ці слимаки. Я вже так розумію, що це слимаки були. Так, а ось тут оприскала, і цей розчин дуже допоміг. Зразу попропадали. Трошки об'їли, але почали, але все, далі їх вже тут немає. Тут вже має скоро квітнути. Це оці самі понасівалися, я їх просто пересадила. Ці я сіяла з насіння, виходить. Агератум теж трошки прихворів. Там вже десь має квітнути, ось тут починає вже квітнути. І тут їх немає, я оприскала тим розчином, також пропали. Бур'ян як на дріжджах росте. Ось тут почали рости далі чорнобривці. І перець продирявили вже повністю, блін, ну капець. Ось ця троянда попускала, бачу, пагони. Після підживлення дуже гарно пішла в рост. А, тут я ось розсадила ці квіти, я не показувала, ці блакитні такі, я вставлю фотографію, вони дуже красиві весною. Тут було два куща по боках, а я їх розсадила, бо він вже такий гарний наріс великий. Ось там, виходить, три. І ось тут три. Там ще він поки хризантемка виросте, то він вже перецвіте. До речі, вже також буде зацвітати скоро. Жовта. Ось ця вже розквітла гарно. Стилиста. Ось тут нова розквітла троянда. Така ніжна-ніжна. Рожева. І оцей лев'ячий зів, що я тоді розсаджувала, той, що понасівався, почав розквітати помаленьку. Хоч такий малесенький, але квітне. Ось такі справи.
Так, у мене тут ще квіти є розсадити. Не розсадити, а посадити. Вони вже в мене давненько стоять, тут вже зо 3 дня. Я себе щось 2 дня погано почувала, ніяк не могла їх. Ось які гарні майори вже заквітли. Такі вони не дуже високі, низькорослі. Так, а це астри будуть <clears throat> одні і другі. Зараз я знайду їм містечко і повисаджую. Ось тут.
Так, я спочатку тут зайнялася астрами, я їх весною понасівала, виходить, і вони густо-густо посходили. Тут раніше росли салати, я трошки залишила, а які вже більше перецвіли, ну, вже такі почали виганятися, то я їх прибрала і, я думаю, розсаджу ці астри. Я прямо так в рядочок густенько, щоб вони так гарно зацвіли. Ось так. Всі брала підряд, і маленькі, і які більші є. Так, звітую вам. <laughs> Показую астри, ось так я їх розсадила. У мене вийшло три рядочка і там ряд. Більші залишила там біля підморочка. Уявіть, як буде красиво, коли вони піднімуться, зацвітуть. Так, і посадила ось тут біля тих біло-синіх, виходить, як страховку, можливо, ті не відживуть, то нехай ці приймуться. Ну, побачимо. Я думаю, що ті і ті будуть. Вони майже однакового росту. Так, ось ці майори. Тут класно вписались, вони такі гарні, такі якісь ніжні, я не знаю, прикольні вийшли. Там за ними троянда росте, поки та троянда прийметься, то вони вже будуть собі цвісти. Так, тут все разом. Тут і жоржини, астри. Ось так я їх там розсадила, порозсаджувала. Я думаю, буде красиво. І там під гібіскусом три штучки висадила. Трояндочка моя біла. Я думаю, буде красиво. Тут там ті астри, жоржини, тут ближче ось вербена, гацанія, ось тут воно все як порозростається. Буде класно. Така буде повністю забита територія квітами. Ось. Нехай росте. Прикольні які ці майорчики тут получилися, мені сподобались. Лілія оця вже скоро буде квітнути. Це ця ароматна біла, скільки вона квітів напустила. Ось ця композиція. Мені здається, що я там трошки густенько їх, але нічого, це відкритий ґрунт, я думаю, вони собі там місце знайдуть. Це ж не в горщику, що вони там позапутуються між собою, нормально буде. Так.
Ось так. Вже чекаю, поки все воно почне квітнути. Вже скоро, скоріше б хочеться прибрати ось ці гіацинти. От теж вже місяць літа майже. Ну, не місяць, півмісяця, воно ще ніяк не може, бідне, переквітнути. Не переквітнути, а висохнути це листя. Вже посадила б щось на їхнє. Так, ще в цю сторону квітника обов'язково мені треба зайти. Дивіться, які ці лілії красиві. Квітка така гарна, велика. А ці то взагалі, я не знаю, там до 3 метрів. Скоро вже також цвісти будуть. Вишенька. Ось перша моя хризантемка заквітла. Це рання, виходить. Боже, як все позаростало бур'яном. Я вже не знаю, коли. Нічого не встигаю. В одному місці прибрала, в другому місці вже цей бур'ян по пояс виріс. Ну, капець, але після дощів нічого страшного. Ось ці троянди дуже класні. Минулого року вона дуже хворіла, ця троянда, борошниста роса на ній була, і вона майже не квітла. Ось тут ця коралова теж дуже класна. От, і ця рожева. Але вони починають гнити бутони, бо дуже дощі сильно йдуть, вони навіть не встигають, ну, поквітнути нормально, їх дуже заливає, і вони починають, сама квітка починає гнити, портитись. Ось тут вже щось новеньке починає розквітати, я ще її не знаю, яка вона, побачимо. Дивіться, який бур'ян, боже, страшне. Ця лілія теж багато квіток напускала. І тут ця хризантемка така, як в тому куточку. Тут багато, вони ось ці всі посходять, я тут понасаджувала. Це більш такі осінні будуть. Вони коли порозростаються, буде дуже красиво. І цю вейгелу, коли я її підстригла, вона почала класно рости. Прямо ці пагони почали класно підніматися. Десь. І їй треба була та стрижка. Так що, друзі, ось такі справи. Квіти цвітуть, бур'яни ростуть. Ось ця взагалі якась зачахла. Так що такі справи. А, ось і цей кліматіс ось тільки недавно відцвів і знов попускав нові ці бутончики на квіти. Дивіться, як рясненько. Я прямо закинула таку одну віточку туди за заборчик, бо з внутрішньої сторони її мало хто бачить. Так, і що з цим розчином? Я вирішила зараз поки не кропити, хай трошечки сонце зійде, бо я ще хочу оприскати капусту від білокрилки. Дивіться, який помідорчик.
Хочу оприскати від білокрилки, я, звісно, не знаю, чи можна, але я колись бачила, що там нашатирним спиртом, теж милом. Я думаю, воно там нічого зайвого, ну, не буде, не помішає. Там трошечки, в принципі, не дуже є, але трошки є. Щоб не розповсюджувати її сильніше, нехай буде. Ось ця матіола, як вона пахне, це просто, вона так по вечорах пахне, днем взагалі її не чути, а ось вранці і ввечері просто шикарний запах. Майорчики класні, такі кольора прикольні. А ці, до речі, я думала, що вони погнили, бо вони якось так зовсім після дощів, але нічого, пару штук прийнялось. Вони високі, так що їх там за хризантемкою я буду, думаю, буде.